Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua і сьогодні у нас на огляді підлітковий велосипед для дівчат Winner Betty. Харківський виробник створив дану модель у недорогому сегменті та укомплектував надійними компонентами, а проектувався велосипед під юних велолюбительок віком від семи до десяти років з ростом від ста двадцяти п'яти до ста сорока п'яти сантиметрів. Має одинадцятидюймову раму та колеса розміром двадцять чотири дюйми. Випускається у трьох кольорах – з синьою рамою та чорною вилкою, помаранчевою рамою та чорною вилкою, а також з рамою у кольорі рожеве золото та білою вилкою. Загальна вага байка дванадцять цілих сім десятих кілограми. На таку невисоку вагу сприяє рама, що виконана з алюмінію шістдесят шістдесят один з технологією гідроформінгу. І як результат має високу міцність та гарний зовнішній вигляд через складний профіль труб. Верхня труба рами має занижене положення, завдяки цьому велосипед буде більш стійким та маневреним, дівчаткам буде легше керувати та сідати на байк. Має зовнішню прокладку тросів, а також можливість встановити кріплення для фляги, багажник та крила. На лівому пір'ї розташована підніжка, яка йде в комплекті. Поглинати нерівності буде вилка Yuding ейч двадцять чотири, вилка амортизаційна з ходом шістдесят міліметрів. Вона є проста та не потребує обслуговування, а для велосипеда даного типу її буде цілком достатньо для того, щоб знімати напругу з рук та забезпечувати комфортне проходження на легких нерівностях. Winner Betty має сім швидкостей. За підбір відповідає трансмісія, що складається з трещітки з діапазоном від чотирнадцяти до двадцяти восьми зубців, заднього перемикача Shimano Tourney, ручки перемикання на кермі Shimano, що працює по принципу обертання, а також ведучої пари, що складається з алюмінієвих шатунів з зіркою на тридцять два зубці та картриджної каретки на промислових підшипниках. Встановлені пластикові педалі. Ця трансмісія є дуже простою у обслуговуванні, надійною та забезпечить чітке перемикання. Велосипед має гарний накат завдяки колесам, що зібрані на алюмінієвих втулках з насипними підшипниками, нержавіючих спиць, а також міцних алюмінієвих подвійних ободів, які не бояться бордюрів та вісімок. Встановлені покришки Kenda шириною одна ціла дев'яносто п'ять сотих дюйма, що мають бокові шипи на універсальному протекторі, будуть забезпечувати гарне зчеплення з поверхнею на поворотах. Контрольоване гальмування відбувається завдяки якісним дисковим механічним гальмам бренду WinZip. Працюють у парі з роторами сто шістдесят міліметрів спереду та ззаду. Дешеві та дуже прості в обслуговуванні, а колодки до них ви зможете знайти у будь-якому веломагазині. Керувати байком буде дуже легко завдяки алюмінієвому керму шириною п'ятсот вісімдесят міліметрів. Він встановлений на алюмінієвий винос довжиною шістдесят міліметрів.
А посадка буде комфортною завдяки зручному сидінню, що регулюється по довжині на підсидільному штирі та по висоті за допомогою ексцентрика на рамі. Winner Betty є ідеальним велосипедом для дівчаток, що збираються пізнавати велосвіт. Велосипед подарує захоплююче та комфортне катання. За таку ціну дитина отримає легкий та якісний байк, на якому можна не тільки кататися зі школи додому, але й з сім'єю по вихідних у паркових зонах та на бездоріжжі.
Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей.